І серед них є значна, ну, не дуже значна кількість, але є стоки, які скидаються без очищення. В тому числі частина стоків Миколаївського водоканала, які є основним забруднювачем водних ресурсів Миколаївської області.
Перевищення у нас зафіксовані за органічними речовинами. В основному це, так, скажімо, природний вплив. Тобто це і цвітіння водоростів активне влітку, і змив з поверхонь берегів під час проходження дощів.